Підбиваємо підсумки Дня Незалежності України. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Українські військові висадилися у Криму. Португалія долучиться до навчання наших пілотів на еф шістнадцять, а Байрактар подарував Україні на День Незалежності безпілотник. Росіяни ж знову вдарили ракетами по Дніпру та Херсону. Детальніше про цей день війни далі у нашому огляді. Унікальну спецоперацію у Криму провели бійці розвідки та військово-морського флоту. До тимчасово окупованого півострова наші військові дістались катером. На мисі Тарханкут вступили в бій з ворогом, з якого вийшли переможцями. На місці звитяги розгорнули державний прапор.
ГУР вже в Криму. Працює спецназ.
До Дня Незалежності суттєво оновили тижневу статистику ворожих втрат і воїни Служби безпеки України. Бійці Центру спеціальних операцій А знищили сім танків, дев'ять артсистем та десять складів з боєприпасами. Рашисти в Україні продовжують нищити цивільну інфраструктуру і калічити мирне населення. Десятеро людей постраждали внаслідок нічного ракетного удару по Дніпру. Одна людина загинула, ще четверо дістали поранення внаслідок російських ударів по Донеччині. За добу ворог накрив вогнем сім громад регіону. Вкотре обстріляли окупанти і Херсон, четверо поранених, серед яких дитина. Найкращий подарунок до свята – нова зброя, яка допоможе давати відсіч ворогу. Це добре знають наші партнери. Тож компанія «Байрактар» подарувала Україні до Дня Незалежності ударний безпілотник. Зробила подарунок до свята і Португалія. Президент країни Марселу Ребелу де Соуза, який нині з візитом перебуває у Києві, заявив, що його країна долучиться до навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. До слова, третьою країною після Данії та Нідерландів, яка передасть Києву ці винищувачі, стане Норвегія. Цю інформацію підтвердив прем'єр-міністр країни. Амбасадори платформи Юнайтед двадцять чотири привітали українців віршем Володимира Сосюри.
Любіть Україну у сні.
І наяву.
Основу свою Україну.
Бо ми всі зробили так, що коли один говорить,
Слава Україні!
весь світ відповідає: Героям слава!
Незалежній Україні сьогодні тридцять два роки. За цей період ми обрали шістьох президентів. Відбулося дві революції та нині триває війна проти Росії, яка розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому. Сьогодні ж у річницю незалежності пропонуємо згадати, якими були довоєнні роки і чим вони запам'яталися. Більше у нашому історичному дайджесті.
Останній рік ес ер ес ер першої незалежної України. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший запам'ятався грошовою реформою Павлова, через яку люди втратили майже всі свої збереження. Також шалена інфляція, харчі та засоби гігієни по талонах, пусті полиці, кілометрові черги, приїзд президента США Джорджа Буша-старшого до України. У Москві путч ге ка че пе і танки на вулицях, а на телеекранах замість новин – балет «Лебедине озеро». Після провалу заколоту в столиці ес ер ес ер двадцять четвертого серпня Верховна Рада у ер ес ер збирається на позачергову сесію, на якій ухвалюють акт незалежності України. За триста сорок шість депутатів натовп із синьо-жовтими стягами у руках скандує незалежність, смерть Червоної імперії, заборона компартії на території України. першого ж грудня відбувся всеукраїнський референдум. дев'яносто відсотків учасників проголосували за незалежність нашої держави. Того ж дня перші в історії вибори президента України. Основними конкурентами були комуніст Леонід Кравчук та представник Народного руху В'ячеслав Чорновіл.
Ваше бачення е, нашої батьківщини, нашої держави.
Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами держави. Ми сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава?
У президентських перегонах переміг Кравчук. За нього проголосували майже шістдесят два відсотки виборців. Він і привітав громадян з новим тисяча дев'ятсот дев'яносто другим роком.
Міцної віри у краще майбутнє для себе та рідної України. Хай щастить вам у всьому. З Новим роком, дорогі друзі!
Другим президентом України став Леонід Кучма, поки єдиний, хто протримався на цій посаді два терміни поспіль. Він підписав Будапештський меморандум, за яким віддав ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки від Великої Британії, США та Росії. А ще поділив Чорноморський флот ес ер ес ер з Росією у відношенні приблизно вісімдесят на двадцять на користь Росії. Також під час правління Кучми рівень ве ве пе сягнув історичного мінімуму. Розпочалася олігархізація економіки країни, стався касетний скандал і згодом зникнення журналіста Георгія Гонгадзе. дві тисячі перший запам'ятався акцією «Україна без Кучми». Протестувальники вийшли на Майдан, бо оприлюднили плівки, на яких голос, схожий на голос Леоніда Кучми, дає вказівку розібратися з Гонгадзе. Акція закінчилася побиттям демонстрантів та арештом кількох організаторів. До слова, Кучма ще встигав хильнути чарку з Путіним та поспівати пісень під гітару.
Два кольори мої, два кольори.
Вибори ж наступного президента України спричинили революцію, знану як «Помаранчева». Тоді, дві тисячі четвертого, Центральна виборча комісія оголосила переможцем регіонала Віктора Януковича, а не його опонента Віктора Ющенка. Прихильникам Ющенка це не сподобалося, і вони вийшли на протести, заявляючи про масові фальсифікації під час виборів. Кількість мітингувальників на Майдані сягала до півмільйона осіб. У результаті чого Верховний суд України визнав фальсифікації і призначив третій тур виборів, на яких переміг Віктор Ющенко, обійшовши суперника на вісім відсотків. дві тисячі десятого до влади приходить Віктор Янукович, двічі засуджений блазень Москви. Якщо коротко, він домігся скасування конституційної реформи, чим фактично зробив країну президентсько-парламентською республікою. Янукович підписав Харківські угоди, які дозволяли Чорноморському флоту Р Ф залишатися в Криму до дві тисячі сорок другого року в обмін на знижку на газ. Янукович прибрав із законодавства згадку про прагнення України вступити до НАТО. До того ж, каденція президента-втікача прославилася темниками і тиском на ЗМІ, переслідуванням громадських активістів та політичних опонентів, шаленим збагаченням його родини й найближчого оточення. Фатальним рішенням Януковича стала відмова підписати угоду про асоціацію України з Є С, після чого студенти, а згодом і решта небайдужих українців вийшли на масові протести. Так розпочався Євромайдан або ж Революція Гідності. Влада намагалася розігнати мирних мітингувальників. Під час сутичок з правоохоронцями загинули десятки людей. Полеглих за європейський вибір України назвали Небесною сотнею. Не зумівши утримати владу у своїх руках, Янукович тікає до Росії. Звідти і пише листа до Путіна з проханням застосувати російські війська на території України. Це стало лише формальним приводом для анексії Росією Криму та спробою захопити Донбас. Для захисту східних областей українське керівництво розпочинає антитерористичну операцію АТО. Потім референдум за псевдонезалежність у так званих Ел Ен Ер, Де Ен Ер, бої за Донецький аеропорт, збиття росіянами малазійського Боїнга, Дебальцеве, Іловайськ.
У Львові в День Незалежності вшанували пам'ять тих, хто віддав за нашу державу найцінніше. На Личаківське кладовище прийшли сотні людей – високопосадовці, військові, священнослужителі, громадські діячі та небайдужі львів'яни.
На Марсовому полі очільники Львова та області поклали квіти до могил, де поховані герої України.
Величезне дякую захисникам і захисницям, які на фронті, але День Незалежності завжди має бути святом, тому що люди віддають життя, віддають здоров'я, втрачають рідних, працюють важко, щоб незалежність була.
Далі звучав гімн України.
І традиційні постріли у виконанні військових. Священнослужителі помолилися за душі померлих героїв та майбутнє України, після чого процесія вирушила на поля почесних поховань Личаківського кладовища. До могили свого старшого сина прийшов і військовий Василь Нагорний. Хлопець загинув у дві тисячі чотирнадцятому році в Зеленопіллі під час обстрілу. Батько певен, День Незалежності – свято важливе, але спершу його потрібно захистити від російських непроханців.
Роботу завершимо, а потім вже будемо думати святкування, відмічання.
І головне – пам'ятати ціну незалежності.
Як ніколи сьогодні розуміється, яка ціна нашої незалежності. Так? Бо якщо нагадати історію, то дев'яносто перший рік це був період, коли ми отримали дуже багато і завжди пробували щось з цим робити, але цінність появилася після чотирнадцятого, коли ми дуже жорстко і дуже великою кількістю жертв віддали за незалежність.
Ніна Сукач, Віталій Ковела, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Краса в очах тих, хто дивиться. До Дня Незалежності у Львові відкрили фотовиставку. У головних ролях наші титани, наші військові, їхня любов і людськість. Ці світлини – це історії п'яти українських захисників, які сміливо демонструють на фото незламність свою і України. Зараз усі вони проходять лікування у реабілітаційному центрі «Незламні», адже в бою отримали важкі поранення. Ця фотопрезентація покликана показати нам красу, силу і прийняття людини.
Люди на крісло, кріслоколісних, на протезах, вони є прекрасні, вони позитивні, вони хороші, веселі, і суспільство сьогодення повинно приймати цих людей. Ми бачили їхні щасливі очі, і ми щасливі, що нам все вдалося.
У залах розміщено п'ятдесят чотири світлини. Фільмували емоції військових, їхні переживання три львівські фешн-фотографа. В об'єктиві захисники були з найріднішими.
Ми просто насолоджувались процесом. Результат сьогодні ми бачимо. Ця історія, в якій ми прийняли участь. Ну, я надіюся, що якщо хоча б одна людина задумається над чимось, зміниться, вже є успіх.
Мене вразили всі фотографії е, і своїх побратимів поранених. Я їх побачив зовсім з іншої сторони. Тепер я більше знаходжу відповіді на запитання, для чого це, для кого це. Заради малюків своїх, заради дітей України. І у нас в будь-якому випадку буде світле майбутнє.
Оглянути світлини наживо маєте нагоду до третього вересня у галереї П М поруч з Палацом Потоцьких. Вхід вільний.
двадцять четверте серпня – день народження України. А ще для нашої телекомпанії це День уродин Радіо Перше. Аби пов'язати ці дві події, креативні радійники запросили до студії діджея і створили разом з ним сет української музики.
Вечірка з самого рання на Радіо Перше. На честь подвійного дня народження ефір ведучі проводять з діджеєм. Це ефір найкращих українських реміксів.
Також додаємо музику від виконавців, виконавиць зі світу, які підтримали нашу державу в найбільш темний момент.
Слухачки дуже активно реагують, надсилають свої повідомлення нам на Viber, в соціальних мережах Радіо Перше, говорять, що ця ініціатива їм дуже подобається і надіються, що вона здобуде своє продовження.
Чотири години ефіру і майже півсотні хітів.
Стосовно музики, як я її вибирав, тут зараз такий час, що складнощів з українською музики, музикою немає. Трек-лист складається все з наших, тільки наших виконавців. Ну і десь попадаються зарубіжні, які дійсно підтримують Україну.
Вау! Це Радіо Перше.
Батько українського тіловиховання Іван Боберський, педагог, державний і громадський діяч. Він знаний як один із найвидатніших популяризаторів спорту на Галичині. Цьогоріч відзначаємо сто п'ятдесят років від дня його народження. Аби ж вшанувати пам'ять про славетного земляка, у Львові відкрили тематичну виставку.
Старі газети, особисті речі та фотографії – це експонати виставки, які розкажуть відвідувачам про Івана Боберського. Зокрема те, що він створив українську спортивну термінологію. Її, на жаль, знищили совєти. Також Боберський був борцем за незалежну Україну, саме тому днем відкриття виставки обрали двадцять четверте серпня.
Іван Боберський впродовж свого життя фактично все робив для того, щоб побудувати незалежну державу, зокрема в рамках Західноукраїнської Народної Республіки. І е, таким чином ми це зробили і приурочили такій даті.
Відвідувачі уважно розглядають кожен експонат. Серед них і пані Уляна, родичка Івана Боберського.
Я дуже рада, що, що ім'я Боберського е, є, що воно не, не просто залишилось в нас в сім'ї і в нашій е, сімейній пам'яті, а що це є пам'ять також на рівні міста і України.
Львівська обласна рада проголосила дві тисячі двадцять третій рік роком Івана Боберського з нагоди його ювілею. Надзвичайно приємно, що відбуваються такі заходи, відбулося погашення марки, конверта, зараз відбувається відкриття виставка, будуть ще і на-, і конференції, і академії, і ще багато заходів, які будуть увічнити пам'ять великого українця.
Відвідати виставку можна до кінця жовтня. Вона експонується у Львівському історичному музеї, що на площі Ринок шість. Вхід безкоштовний.
Сьогодні стартував найлегендарніший ярмарок України – Сорочинський. Понад двісті років його проводили у Великих Сорочинцях на Полтавщині. Раз на рік туди з'їжджались майстри з усіх куточків України, аби продемонструвати свої народні вироби. Вперше в історії ярмарок організували у Львові. Причина – війна.
Миски з кераміки, трипільським орнаментом і відбитками українських рослин, вишиті сорочки, кептарі, підноси з пляшок, домашні смаколики. У Львові стартував Сорочинський ярмарок. Заради нього до міста з'їхались понад сотня учасників з усіх усюд.
Вони привезли вироби, які готували два місяці, щоб привезти їх у Львів. Ми взагалі ніхто нічого не боїться, розумієте? Ми всі хочемо жити. І ми, як організатори, і ті, хто сьогодні тут.
На ярмарку можна знайти сто з унікальних речей, приміром, сумочка-писанка,
Вона зроблена з дерева, з червоного дуба. І головна ідея те, що ми на кожній сумочці малюємо інший орнамент і відтворюємо старовинні писанки, які, можливо, вже знищені. Ми знаходимо в старовинних енциклопедіях, збірках писанок ці візерунки і даємо їм таке нове життя.
вишуканий сервіз,
Це напівпорцеляна, це все ручна робота. Тут присутні орнаменти і трипілля, і української культури.
а ще теплі вироби до осінньо-зимового сезону.
Вони і мають лікувальні властивості. Я пряду е, з козячого пуху і з собачої шерсті. Є шкарпеточки, шалі, хустки, ткані, в'язані.
Також можна продегустувати домашні сири, ковбаски, мед. Відвідувачі тішаться маленькому святу.
Дуже гарно, дуже сподобалось усе.
Наскільки всяких гарних, якісних, корисних речей, і все це наша Україна, і ми це все виробляємо. І це не якийсь там Китай чи, чи Туреччина.
Неймовірні вироби дитячі, дуже красиві вироби з дерева. Так що всім бажаю гарних, прекрасних таких літніх покупок.
Хоч масштаби ярмарку цьогоріч не вражають, але створений він з великими зусиллями і має теж важливу мету.
До Національного сорочинського ярмарку у Львові ми сьогодні проводимо збірку. Збірку на потреби сто третьої бригади сил територіальної оборони. Це наші львівські тероборонівці, щоб наше небо було безпечним.
Триватиме ярмарок по двадцять сьоме серпня включно, тож не пропустіть подію. Юлія Малинка, Олег Гасюк, програма «Очі».
Королева квітів – велична троянда. У дикій природі вона має всього п'ять пелюсток. Усі решта – результат штучного виведення сортів. Сьогодні їх понад тридцять тисяч. Завдяки селекції ми можемо милуватись квітами із найрідкіснішою палітрою кольорів. Але аби отримати, приміром, фіолетово-синій відтінок, селекціонерам знадобилося чотирнадцять років. В українців є свій унікальний трояндовий спадок. Про маленьку його частинку розповість трояндарка, яка живе на Львівщині.
Я не уявляю, як можна просто жити і не висадити нічого гарного. Хочеться краси. І, відповідно, я вибрала троянду.
За декілька кілометрів від Львова на подвір'ї своєї домівки Наталія Завада створила квітковий куточок. Це понад двісті сортів королівських квітів. Для Наталії кожна троянда – спогад, перш за все.
В мене зараз росте троянда, яка називається Аюдаг. А я була, і я піднімалась на гору Медвідь Аюдаг, наскільки ностальгійно, що я маю зараз ту троянду, і вона мені цінна не так, як троянда, так, а як просто мої спогади з дитинства, як яка троянда мені тепер асоціюється не з трояндою, а з якимись подіями в Україні, в житті.
Серед айстр, гортензій, півоній, українські троянди. Тут і Марко Вовчок, Тарас Шевченко, а незабаром Наталія висадить Лесю Українку. Так, це не тільки імена глиб нашої літератури, а й назви українських сортів троянд. Відтак, це один із способів увіковічнити видатних українців. Окраса домашньої колекції – десятки кримських саджанців.
Троянда «Кораловий сюрприз». Вона е, виведена, селекціонована в Нікітському ботсаду Крим, Україна.
Родзинка квітки – колір, який набуває ввечері нових відтінків. Ця квіточка дівочі мрії називається, це джим. І кримський самоцвіт, який, здається, і є уособленням червоно-жовто-гарячого кольору. Трояндарка Наталія збирала українські сорти звідусіль, каже, що українські селекціонери залюбки діляться саджанцями.
Вони селекціонують троянди, і вони дуже заохочують наші господарства, наших трояндарів, щоб вони розмножували їхні сорти троянд і висаджували, бо все-таки ніхто не знає, де приземлиться ракета.
А ось більше про наші квіти героїня розповідає українською на своєму ютуб-каналі. Юлія Малинка, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Програма «Очі» в ефір повернеться вже завтра о дев'ятнадцятій. Ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності. Вона у кожному з нас, і лише разом ми сильні. Слава Україні і її героям!